В Україні двадцять першого листопада відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня сталося дві доленосні події в українській історії – Помаранчева революція та Революція Гідності. Цей день став символом патріотизму та мужності українців. Як вшанували пам'ять героїв у Конотопі, дивіться в сюжеті.
Наші герої, кому ми горлі моїм, люди незламної віри, ті, що забрали війну страх.
За словами заступника Конотопського міського голови Юрія Павлова, саме Євромайдан став точкою відліку нової історії українців, яка пишеться зараз. Цьогоріч День Гідності та Свободи відзначається на тлі повномасштабного вторгнення Росії. Україна знову виборює свободу та незалежність, захищаючись від агресора.
Ми повинні пам'ятати всіх тих, які починали боротися за нашу суверенну незалежність, за наше існування без якраз оцього старшого в лапках брата. Повинні це пам'ятати і повинні завжди схиляти голову на знак подяки і пошани тих людей, які віддали своє життя і продовжують, на жаль, його втрачати.
Сьогодні містяни зібрались на площі біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні, вбитим під час революції активістам. Захід традиційно розпочався з гімну України, а вшанували пам'ять кожного загиблого молитвою.
Сьогодні ми з вами згадуємо героїв двох революцій, які відстояли нашу волю та незалежність.
На площі також пролунали патріотичні пісні від місцевих виконавців.
Разом батько й син бились як один, відблиск сталі в руках.
По завершенню урочистостей містяни, представники влади та церкви урочисто поклали квіти до пам'ятнику. Вікторія Бєлік, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».